Зараз їдемо на мінометний розрахунок.
Сідай на лавочку, зліва хай
Там, де французький міномет працює наш. Півроку тому зараз кардинально вже змінилося. На цьому напрямку вони, можна так сказати, перестали лізти, як раніше вони активно по через день або кожен день у них були наступи, штурмові групи наступали. Зараз вони можуть наступати іменно там на нашому напрямку раз в тиждень або раз в 2 тижні. Саме рідше було це, що вони місяць майже не наступали. Безпосередньо, коли вони наступають, вони нам дають знати, грубо говоря. Артилерія там за 2-3 дня починає працювати, обстрілювати наші позиції або конкретно ту позицію, на яку вони будуть лізти. І все, і через декілька днів, особливо ввечері, як вони завжди там перед заходом сонця за 2 години вони починають штурмові дії. Ну, звичайно, в них це не виходить, так як ми за допомогою своєї аеророзвідки зарані їх, так скажемо, виявляємо і наносимо максимальне вогневе ураження, що вони вже далі не мали бажання просуватися. Все, і вони просто як щурі тікають назад.
В среднем раз в неделю могут штурмовать мелкими, не сильно многочисленными группами. С каждым месяцем я обратил внимание, что их интенсивность наступления, интенсивность движения в нашу сторону здесь постепенно спадает. Много направлений одновременно они не тянут и не потянут. То есть все силы они сосредоточили на Бахмуте, Авдеевка, Марьинка. А в остальных направлениях они отчасти больше в обороне, но при этом иногда тоже лезут в штурм.
Спостерігаємо за обстановкою на фронті, так як сьогодні більш тихо було, то в більшості тільки пересування ворожих, ну, сил противника, декілька одиниць техніки, більшість вантажні, які розгружали БК. І в основному сьогодні так все. З такого серйозного виходу РСЗВ.
По команді піднімають Сашу.
Міна!
Прийняли за вашим наказом, спостерігайте.
Миномет, уши!
Постріл!
Пятый заряд минус ствол.
Міна!
Постріл!
Пятый заряд минус ствол. Весь их миф, вернее, все их слухи, пузырь этот мыльный про вторую армию мира, это все оказался мифом, которым был нацелен на больше ихнее население, чтобы какое-то хоть достижение преподнести для российского люда местного, чем они и гордились до этого момента. Нынешняя война показала и доказала, что их армия — это сброд постных шар, и ничего непобедимого с их стороны нет. То есть это просто мыльный пузырь. Это армия, которая не справляется уже длительное время с маленькой, но сильной и независимой Украиной.